Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогоднішня наша програма про наш з вами настрій. Ну, знаєте так, це звичайно, що там не суто з медичної точки зору. Це ми будемо говорити сьогодні про наші емоції, будемо говорити про взагалі, чому навесні, коли ну, здавалося б, все має, все квітне, все гарно, все красиво, попереду літо і настрій мав би бути піднесеним, чому у багатьох з нас він не такий. Погоджуся з тим, що в першу чергу тому, що в країні йде війна, так, це зрозуміло, але ж все одно, знаєте, оці всі біологічні а, наші годинники і ці всі а, процеси, які відбуваються в нашому організмі, теж ніхто не відміняв. Напевно, що війна впливає на це все. Тому як тримати себе у рамках нормальних, як тримати свій настрій, як взагалі собі допомогти, про це все будемо говорити із психологом, тому що сьогодні не самим не розібратися. Так, Наталія Лебедєва, кандидатка психологічних наук, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Наталю.
Вітаю.
Отже, це ж нормально, да, коли навесні ось така апатія, коли навесні немає настрою, хоча, здавалося б, мало б бути навпаки.
Давайте скажемо так, от поганий настрій – це ненормально, але все ж таки <laughs> будь-коли, да, да, якщо нам від цього погано.
Будь-коли, так взагалі, так, так.
Та так, ви праві, що нам треба дивитися причину, чому це так сталося. Є три чинники, які впливають на наше самопочуття. Перше, все ж таки, це біологічний чинник. Він якраз залежить від типу людини. Ми всі одно все різні, і є люди, які і навесні веселі, а є люди і коли літо, і дуже добре, і все одно пасмурні, да, як, незалежно від природи та погоди.
Угу. Угу.
Тобто, все ж таки, це схильність до переживання тих чи інших емоцій. І к фізіологічному якраз фактору ще й належить це якраз вітаміни, як то кажуть, да, що вітаміноз весняний, таке інше. Інший чинник – це соціальний, це те, що навколо тебе все ж таки йде, да? І ми розуміємо, що сьогодні дуже сильно на нас тисне це, це саме соціальний тиск, бо чинник – це війна, війна, в якої ми поки що не бачимо розуміння кінця, да?
Угу.
Немає розуміння, а коли вже буде крапка, да? І ми не зрозуміємо, скільки ще треба терпіти.
Тобто це світле майбутнє, промінчик, ми його не бачимо, ми не відчуваємо цього, так, коли це все?
Да. Ми, да, оця надія, вона якось вже не така яскрава. І е, третій чинник – це психологічні обставини і е, структура особистості, людина, в якій є її е, особисті е, проявлення. Ну, наприклад, якщо в тебе гарна сім'я, в тебе є цікава робота, в тебе є фінансовий достаток, то все ж таки такий психологічний настрій в тебе краще, ніж у тієї людини, хто сам. І от всі три чинника зараз ем, відігравають кожну окрему людину по-різному її е, стан.
Угу, угу.
Тому давайте я хочу закликати усіх е, протестити себе, да, і знайти е, хоч один з цих чинників у вас є твердий. І це все ж таки навіть у когось кар'єра, у когось сім'я, у когось друзі. Треба знайти і прямо своєму мозку сказати, от тут в мене гарно, наприклад, я живу у своїй хаті, я живу зі своєю дитиною, зі своїми батьками. Шукати і мозку дати сигнал, от тверде. І, по-друге, є ще дещо тверде. Точно вже весна. І от може політика змінюватися, але дерева цвітуть, сонце вже все більше і більше яскраво світить, тобто попереду літо.
Його буде більше, цього сонця, так, і це ж теж впливає на настрій, так.
Його, да. І це точно, це можна, це ми знаємо точно. Багато чого ми не знаємо, а це ми точно знаємо.
Угу. Отже, треба робити, ну, приділяти увагу саме тому, де у вас більш стабільно, так?
Да.
Більш те, те, як ви кажете, тверде, тобто там, де ваша сила.
Сила.
Там, де якщо вам підіймає настрій чи там тримає ваш настрій робота, то робіть на цьому акцент.
Да.
Якщо це сім'я, то робіть на цьому акцент.
Так, так, шукати.
Якось так. Все просто насправді, так? А якщо говорити про біологічні потреби наші і про сонце, це зрозуміло, що це теж джерело енергії і позитивних емоцій, як би там не було, так, але оцей весняний авітаміноз, от який, ну, все одно настає, як би там не було, щоб ти не їв там, да, і щоб ти там які б вітаміни не вживав, я маю на увазі, але все одно він підходить, ну, бо так влаштований наш організм.
Угу. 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 Да.
Він може напряму впливати на наш е, психічний стан взагалі, чи це тільки опосередковано?
Я вважаю, що все ж таки, якщо немає хімічних порушень, тобто те, що вже треба, потребує лікування чи консультування психіатра чи невропатолога, то це дуже опосередковано.
Угу. Угу.
Бо дивіться, зараз е, дійсно технології не стоять на місці і є гарні біологічні добавки, які ви можете підібрати за допомогою експерта, що впливають на вироботку того ж там серотоніну, дофаміну і таке інше, е, працює фізіологічно. Плюс треба ще знати, що ми можемо самі собі піднімати самі ці мікроелементи, яким чином. Вже всіма доказано, що краще за все підіймає настрій – це прогулянка.
Угу.
Вот. І швидка, знаєте, такі, це не біг, це не е, в розвалочку, е, але в нас є такий м, бонус від Бога, це море, і в нас вже гарна набережна. То беріть свого друга, беріть свого собаку, беріть себе, йдіть самі. Е, І йдіть, просто ходіть. Ви побачите, якщо ви, е, з- ну, ми так з друзями робимо, там з десятої фонтану до шістнадцятої дійдете пішки, то ви вже будете щасливі, що ви це зробили. Вип'єте собі каву, потім підете ем, е, зворотньо, да, і е, поговорите про щось, і далі м, е, д- вже ви подивитесь, що втома пішла, вона вже не така складна, тому треба е, с- собі допомагати.
Назад, так, так. Угу.
Піші прогулянки – найкращий спосіб зараз фізіологічно підтримати себе.
А, не можу не спитати вас, як війна впливає на нашу психіку. Ми всі розуміємо, що так довго війна не може не торкнутися кожного.
М.
Тільки у різній сфері, в різній мірі, точніше, так, по-різному впливає на кожну людину.
Мгм.
Це залежно від того, який в тебе взагалі був там і психологічний стан, який в тебе організм, і все таке інше, на який ти, як ти, як, так, як вона, наскільки вона торкнулася тебе близько чи не близько, чи хтось із родичів воює чи не воює, чи всі живі, оце все зрозуміло.
Да. І як саме війна коснулася тебе? Так. Угу.
Але все ж таки, у цілому можна говорити, що вона вплинула на всіх, чи все одно, якщо вона твоєї сім'ї не, не торкнулася, на щастя, так, або там, то, то це все ж тебе настільки не обходить.
Угу.
Я, наприклад, на початку війни дуже рідко, але зустрічала людей, які казали, я новини не читаю і не знаю, що відбувається. Я думаю, що це були поодинокі випадки, що це, можливо, було там на самому початку, і людина, можливо, це була якась захисна реакція, вона хотіла абстрагуватися від цього, бо я не розумію, як можна жити у війні і не читати новини.
Захисна, да, так. Угу.
Ну, тобто, у мене, звісно, що інше сприйняття, бо це моє професійне, але все одно людина не може, чу, чуєш вибухи, бачиш шахеди і не реагувати на це.
Да. Все одно, да, це як страус, да.
Ну, це ж тоді, що відбувається із мозком взагалі?
Да, ну, е, це е, захисна реакція казати, що е, я живу в своїй реальності, то це якась вже патологія.
Те. Угу.
Е, нормально від одного до десяти по-різному переживати е, те, що м, є з, в- стосовно війни.
Угу.
Але дивіться, на що ми звернемо увагу. По-перше, е, головна е, е, ідея, яка дає нам пригнічений стан, це е, страх невідомого.
Угу.
Бо ми все ж таки люди, які звикли планувати своє майбутнє. І нам дійсно дуже допомагало на початку війни розуміння, що два-три тижні і все закінчиться. Потім ми Та це було до нас е, лікувальна, да.
Тому його і слухали, так? Попер, перш, в першу чергу, тому його і слухали. Хотіли чути це. Це так.
Це було потрібно, щоб не з'їхати з глузду в моменті.
Угу. Так, так.
Потім ми собі самі намалювали там, там дев'яте травня, потім ми собі осінь малювали, потім, ну, тобто кожного разу оцей е, термін був відстрочений.
Угу.
За, да, навіть зараз, розумієте, ми дивимось політику, і ще півроку назад всі говорили, та у вас скоро, скоро все закінчиться, бо до, е, в Америці щось там буде гарне, і от у вас все закінчиться. Тобто Люда хоче е, якусь рамку. Чому так мозок влаштований? Був експеримент. Е, якщо людину бити током і казати, що ну, ти скажи, коли тобі буде, це був багато експериментів з того приводу, що е, коли ти вже будеш не виносити цю, цю біль, то можеш зупинити експеримент, скажеш стоп.
Угу.
Да, це була одна група людей, а інші групи людей е, також били током і сказали, що ударів токів всього буде десять. Так що цікаво, що ті, хто не знав, скільки буде ударів току, вони е, гораздо раніше зупиняли експеримент, тобто казали, що це вже невиносна біль, ніж ті, які знали, що ударів буде десять.
Угу.
І всі до десяти вже рахували і да, терпіли, і тобто боль не так сильно сприймалася.
Тобто рахували їх десять і все. От.
І тому саме нам складно сьогодні, коли в нас, наприклад, немає розуміння, коли стоп. І як допомогти собі? Дивіться, прийняти те, що стопу може і немає, ну ми не, ну, не знаємо, коли він буде, що стоп вже був, і зараз ти приймаєш нові е, умови життя і кажеш, я живу повноцінне життя, зважаючи на ті умови, в яких я живу, враховуючи.
Угу.
Тобто війна – це і є життя, а не так, що це одне життя, а потім інше життя. Нам треба розуміти, що коли війна закінчиться, то стрес буде дуже великий, ще більше, бо ми вже навчилися жити в війну. І нам ще треба буде адаптуватися, жити без війни. Велика депресія завжди настає і переможеного, і у переможця саме після війни. Тому зараз ми вже три роки, це для нас бонус свій. Все, для нас оте розуміння війни закінчилося. Ми живемо в так, новій реальності, і яка повноцінна.
Слухайте, ну це ж правильно, із серії, що е, чому сьогодні було так тихо, да? Тобто ми вже звикли настільки до повітряної тривоги, ми розуміємо, що якщо її немає, то це вже те, щось не те, щось не так, і потім очікуємо на гірше.
Да, да. Чекаємо вже. Да. Угу.
Ну, зазвичай так відбувається.
Так, так, так.
Тобто це нормальний, нормальна робота психіки, так, нормальне
Да, ми вже всі адаптувалися під війну.
адаптувалися саме під війну, тому...
Да, тому Це нормально.
Ой, ну давайте не будемо сподіватися, що без війни буде гірше. Так, ну звісно, що якийсь період, оцей перехідний, то треба бути е, готовими до цього.
Ні, не... Вот. Да. Без війни буде дуже гарно. Просто в нас буде період, коли нам треба буде знову налаштуватися на нові привичні речі.
Перейти на оці мирні рейки, так?
Те, що літають літаки, те, що можна спокійно йти по вулиці у...
Громадянські літаки, та, літають десь на курорт, е, а не е, те, що ми...
Е, да, да. Ми ж знаємо, що от, хто з наших має жінки там можливість виїжджати, приїжджати, вони кажуть, цей П Т С Р, посттравматичний синдром, що ти приїжджаєш, чуєш літак і невільно тобі вже не дуже добре. Я е, дуже сильно сама це почула, коли поїхала в відпустку е, за кордон і була на пляжі, вдруг був сильніший гром та молнія. І я, як то кажуть, в моменті обнаружила себе, що я стою десь за баром,
Угу. Ховаюся.
і я, я, да, і щось зі мною, з моїм тиск, і серцебиття.
Так, от. Угу.
І мені так жалко себе стало. Думаю, от воно, що таке посттравматичний синдром. Бо тут, коли йде і бомбьожка, і сигналіз... сирена, і все, ми собі сидимо там, чи виходимо, дивлячись на новини, що там летить, чи не виходимо з хати, просто сидимо, живемо. А там це вже, ти розумієш, ти в мирному середовищі, і цей звук в тебе визиває ем, автоматичну реакцію. І я навіть, я ж кажу, я не зрозуміла, як швидко я там зупинилася. Да? І мені було странно е, про себе, що нервова система реагує складно. Їй треба час буде адаптуватися.
Тобто, коли ти реагуєш на звуки, це вже Пе Те Ес Ер є, так?
Так, так, так.
На будь-які звуки я маю на увазі.
Да, да.
А от ви, до речі, сказали про літаки, я теж подумала, зловила себе на думці, що ми ж звикли до того, що наше небо не є, небезпе...
Чисто, да.
є небезпечним для нас.
Да.
Ну, тобто, якщо летить, то це вороже летить, і від нього може бути горе, так?
Що якщо щось літає, це вже вороже, да. Так.
А й ми забули про те, що в нашому небі постійно злітали літаки наші, так, і які, я ж кажу, що і це було, і це було свято, і це було приємно на це дивитися.
І це було свято, да, радість.
Ось цей момент, до якого треба буде переключитися, да, і до цього, до цього треба дійти.
Да. Да, да. То до цього також нам треба буде підготуватися.
А от ви правильно сказали, що м, треба жити от у моменті, треба жити. Це означає, що треба жити сьогодні і зараз. Оці всі паузи, які люди... Ну, зрозуміло, коли ми розуміли, що війна, можливо, там буде не дуже довго, то можна було брати паузу. Але це, я так розумію, що зовсім невірно, тому що ці люди дуже розчарувалися.
Це, да.
Недовго не вийшло, пауза могла затягнутися, і деякі там іноді її тримають, наприклад, там не одружуються, це не народжують дітей.
Угу.
Я про це.
Да, да, що не наразі, не на часі.
Ось зараз багато пар, які або одні одружуються і народжують, а інші кажуть, ні, не на часі, ми почекаємо, коли скінчиться війна. Оце правильно?
Ну, це точно. От взагалі ми почекаємо, ніколи не було правильно, знаєте. А чого чекати?
Ну так, так. Я...
Знаєте, це ж наше життя, це не абонемент у спортзалу, ніхто тебе не заморозить ці два-три тижні, як це робиться.
Угу.
Все, вже тобі ніколи не буде стільки років, скільки сьогодні, стільки днів.
Так, так.
Це, і тому, е, якщо ти хочеш, реалізуй своє бажання так, як можливо, у цих умовах.
Просто зараз, так, так.
Да? Тобто, да, ми не страуси, щоб не бачити війну, але реалізуй у цих умовах так, як ти можеш це реалізувати. Ну, якщо тобі двадцять, реалізуй можливість шукати свою професію, гуляти, насолоджуватися своїм життям і не скинути все на війну. Якщо тобі тридцять, да, роби свою кар'єру, роби свій бізнес, пробуй заробляти, пробуй інші якісь, да, народжуй. Бо коли тобі буде п'ятдесят, тобі і не буде війни, но ти вже фізично не зможеш зробити те, що ти міг зробити двадцять чи в п'ятдесят.
Ну так, так, так.
І це розуміння дає таке розуміння, що я живу один, одне життя. І хай це буде якісь магічні мис, думки, але все ж таки, і саме це життя, моя душа прийшла у цей час, у це тіло, у цю країну. Я повинна набути тут якийсь свій особистий цікавий досвід і повноцінно жити.
Саме в цих умовах, в яких я опинився, так?
Да, да. А якщо я заморожусь, то який досвід я набуду?
Саме в цих. Ну так.
Нічого не робити, нікуди не ходити.
Тобто треба робити ремонт, якщо ти хочеш, да, і можеш це робити.
Так.
Роби ремонт. Деякі лю-, ну, дуже багато, теж багато людей розуміють, що ли-, літають ракети, який ремонт. Але то ж таке, да?
Я дуже багато працюю з агентством нерухомості, і зараз, слава Богу, продається вже нормальна нерухомість у нас в Одесі, і, на, і в Києві, і у Львові, і в інших містах.
Так, те.
Так от, і ще два роки тому ми писали такі тези для клієнтів, щоб допомагати їм приймати рішення.
Угу.
І я пам'ятаю, як я сказала, знаєте, купляти квартиру сьогодні – це сказати туди, в поверх, я планую вижити, <laughs> я планую жити і жити гарно, щоб зі мною все було добре, бо свої ціни лікують.
Угу.
І е, робити ремонт, купляти квартири, отримувати освіту, е, народжувати – це ознаки життя. От і живіть цими ознаками.
Я зустрічала людей, які робили варення, щоб було на Новий рік, або людей, які наприкінці цього, е, цих там новорічних, ну, умовно, свят, їх не було як таких, так, але є там наприкінці січня, купляли новорічні іграшки.
Да. Да. Да.
От купляли для того, ну, тобто це, як ви кажете, ем, посилання у Всесвіт, так?
Да. Да.
Я сподіваюся на те, що наступний Новий рік я теж зустрічатиму саме з цими новорічними іграшками.
Да, да, то так і живемо.
Насправді так воно і працює, мабуть, так?
Це треба, знаєте, як то хакнути систему, свій мозок треба обхитрити, бо е, ми ж розуміємо, що, ну, хто розуміє, що для нашого мозку реальність і е, уявність – це одне і те ж саме.
А... Угу. Угу.
Якщо нам зараз надягти ці віртуальні очки, да, і ми кудись е, окуляри, і ми будемо грати в якусь віртуальну гру, то наше серцебиття буде битися не в реальності, яку я тут відчуваю і знаю, що я стою на твердій поверхні, а в, у віртуалі я йду по мосту, то в мене буде розшатуватися тіло, буде битися серце і таке інше.
Угу.
Бо е, тому ми можемо, е, використовуючи це знання, собі планувати, імітувати повноцінне життя і тоді заспокоювати так свою нервову систему і давати свою енергію. Я дуже багато працюю як бізнес-психолог, я працюю з бізнесом і проводжу тренінги і навчання різного роду. І коли я приходжу, то перша заявка, яка відда, йде від керівництва, це дайте енергію.
Угу.
Знання знаннями, дайте енергію. І от коли ти отримуєш це знання, якщо ти плануєш заробляти більше, ніж тобі потрібно тільки на сьогодні на вижити, тобто якесь приємне майбутнє собі плануєш, да, там, накопичувати гроші, це дуже добре, це якраз про те, що ти плануєш жити.
Жити.
Твій мозок розуміє, завтра буде і післязавтра буде, але насолоджуватися в моменті.
Просто жити, так, так. Начебто так про, знаєте, начебто складно, але насправді дуже просто.
Да.
Просто треба себе до цього, це переналаштувати, так, як ви кажете, хакнути систему просто.
Так.
Насправді, і людський організм та сама система. І як ти її запрограмуєш, так вона і буде працювати.
Це система.
Чому саме під час війни от ми бачили багато людей, які брали тваринок додому, і, ну, але й були ті, які кидали.
Угу.
Оце, от категорії абсолютно різні людей. Я розумію, що там у кожного своя ситуація, але загалом я говорю, дуже багато я бачу людей, які е, хотіли, хочуть прихистити, допомогти, нагодувати.
Угу.
Е, це теж така захисна реакція?
Дивіться, стрес, він на кожного діє по-своєму, да?
Це... Угу.
І якраз, ну все ж таки, він підсилює ті базові наші комплектації, які в нас є.
Угу.
І е, коли ми починаємо комусь допомагати під час стресу, нам стає легше самим. І це не так треба той тваринці, як тобі, що ти відчуваєш сенс свого життя, що ти робиш щось корисне для когось.
Стовідсотково, так, так. Так, так. Бо він без тебе не обійдеться, отже, ти потрібен.
Да.
Все, це просто.
І да, це, це така гарна захисна психотерапія, соціально корисна.
Угу.
І навпаки, люди, які бояться за своє життя, і їм здається, що вони не можуть за себе відповідати, яка ще дитина, яка ще тварина, і відмовляються.
Угу.
От. Ну, а хто був з порушеною психікою, взагалі якось жорстоко починає поводитися, да? Тобто в нього народжуються інші мотиви поведінки.
Тобто це вплив стресу. Сто відсотків.
Це вплив стресу, він підсилює, підсвічує наші схильності до цього, да? Бо ну, це вже більш складна математика, є структура особистості і є психотичний тип людей.
Угу.
І в стабільному, спокійному життю ця психотична структура, вона, люди адаптуються, і ми бачимо звичайну людину. Але під стреси вона проявляє всі найгірші утровано свої якості і стає агресивна, і стає е, несприятлива для розуміння реальності, і паникує, і паникує, і таке інше.
Угу. Якості, так.
І це дуже стає неприємно люди. Всі хронічні психічні захворювання активізуються.
Ви хочете сказати, що е, бажання алкоголю, наркотиків чи ще чогось, е, це теж те, що було в людині, просто стрес спровокував це все.
Да. Право, да, да, це
Тобто воно мало, воно б, можливо, і не вилізло б, якщо б, якщо б не така стресова ситуація.
схильність була, да. Да, це схильність, да.
Можливо, так.
Дивіться, ну, на одну і ту ж ситуацію різні люди відреагують по-різному.
Це схильність до цього. Угу.
Ну, наприклад, ми йдемо і е, щось взривається. Хтось почне лякатися, плакати, в нього почнеться панічна атака, хтось достане мобільний і буде знімати, да?
Знімає, так, так.
Хтось почне телефонувати, розповідати, я таке бачив, тобто для себе ще й зробить з цього шоу, піар і таке інше.
Ага.
То ми по-різному реагуємо на різні обставини.
Угу.
А якщо була схильність до прийому препаратів, що змінюють свідомість, то вона проявиться.
Мабуть, саме тому і кажуть, що люди під час війни стали такими, як вони є насправді. Так? Тому що це таке, знаєте, якийсь такий як е, оголений експеримент насправді.
Угу.
Ну, от, як би це страшно не звучало, не виглядало.
Да, захисні механізми пішли.
Ну і ще хочу вас спитати, гумор же ж допомагає?
О, максимально допомагає.
Терапевтичний вплив гумору є, існує?
О, не просто існує, це одно з ключових, гумор – це одна з ключових позицій, яка нам буде допомагати витримувати все, що зараз навколо е, трапляється.
Угу.
Бо дивіться, розсмішити людину, там є дослідження, щось у тридцять чи сорок разів складніше, ніж засмутити. Тобто, якщо ми дивимося фільми, де головний герой, ну, трагедії, там страждає, нам проплакати нема чого робити.
Угу. Угу.
Сіли і плачемо разом з цією нещасною мрією, да, і дивимося, як той подлец жениться на ній чи ні в кінці.
Угу.
А наприкінці серіалу. А от розсмішити – це дуже складний стиль у кінематографії, у будь-де.
Угу.
Тому концерти, де є гумор, спектаклі, де є гумор, фільми, де є гумор, треба дивитися. Це те, що нас буде рятувати просто зараз. І я дійсно скажу, що е, знайдіть собі комедію, якщо вам погано спиться, то з безсонням можна справлятися якраз тим, що включити собі фоном комедію, яку ви любите, яких ви вже там, може, персонажі знаєте чи не знаєте. А комедій небагато, як ми подивимось, їх менше, ніж трагедій чи детективів. І е, дайте собі завдання, я до, повинна подивитися весь сезон, не буду спати. Ви знаєте, що пройде? Ви заснете.
Бо коли людина намагається від безсоння спати, це лягає, я сплю, я дишу, я сплю, я дишу, то вона тільки травмується про те, що ну, фіксує увагу на тему і все.
А там розслабилися і все, так?
А так розслабилась, дивись, тільки так легко, вдобненько все.
Просто розслабилися.
Чи е, книгу якусь, хто як любить, да, цікаво зачитуватися, але не трагічно, не про кримінал, а таке більш розважальний формат.
Угу. Тобто прислухайтесь до себе, так? Ваш організм дуже мудрий, він сам підкаже вам, як із цієї ситуації.
Підкаже, куди, да.
Дуже вам дякую. Кандидатка психологічних наук Наталія Лебедєва була сьогодні в нашій студії. Ми намагалися зрозуміти, як же підтримати себе, свій настрій, як в, взагалі втримати голову свою в порядку, так, от у цей, у стресовій ситуації, в якій ми опинилися. Але насправді так, я згодна на сто відсотків. Життя є сьогодні, зараз, живи його зараз, тому що воно твоє життя. І іншого не буде. Ми ж не можемо написати чорнетку, так, а потім її переписати. Ні. Сьогодні воно є таке, не ставте на паузу те, що можете не ставити, і дозволяйте собі те, що можете дозволити. Це обов'язково підтримає вас у важкий цей час і допоможе вижити. Дякую вам.
Дякую.
Побачимося. Це було інтерв'ю дня. До зустрічі.